В Івано-Франківській області відбулася деревообробна виставка «Ворохта дві тисячі дванадцять», яку вже третій рік поспіль організовує компанія «Мост Україна». Виставка щороку згуртовує навколо себе все більше і більше підприємств деревообробної галузі. Так, у поточному році до числа партнерів долучилися торговий дім «Екотех», що є представником російського виробника «Рогнеда», та Старосамбірський льонкомбінат. Серед постійних активних учасників виставки організатори відзначають компанію «Мост Україна», офіційного представника виробника деревообробного обладнання та інструменту «Вудмайзер».
Вже доброю традицією стало проведення деревообробної виставки «Ворохта». В цьому році до нас долучилися нові учасники з міста Тернополя фірма «Екотех» та Старосамбірський льонокомбінат, а також наші постійні учасники «Штіль» та «Девольт».
Як зазначають організатори заходу, спеціалізована деревообробна виставка «Ворохта дві тисячі дванадцять» щороку набирає все більшої популярності. І зі статусу презентаційного майданчика, де виробники традиційно обмінюються досвідом, давно переросла у популярний бізнес-форум. А цьогоріч стала справжнім святом для відвідувачів. На гостей та учасників чекали ігри, конкурси, розваги, цінні призи та подарунки.